Доброго дня! На цьому уроці ми познайомимося з тваринним світом Одеської області. Більша частина Одеської області лежить у Причорноморській низовині. На північ і північний захід Одещини заходять відроги Подільської височини. Однак окремі частини Одещини помітно відрізняються за природними умовами через те, що територія нашої області дуже витягнена з півночі на південь. При цьому поверхня здебільшого рівнинна. Одеська область лежить у двох природних зонах – степу і лісостепу. Переважна більшість території Одещини розташована у степовій зоні, тому і рослинність більшої частини області саме степова. Північна частина області розташована у лісостеповій зоні України, і тут зустрічаються лісові ландшафти. В Одеській області представлена велика кількість різноманітних рослин. Є також рідкісні види, які занесені до Червоної книги України. Фауна Одеської області теж досить різноманітна, і її складають 1500 видів безхребетних та більше 400 видів хребетних тварин. Найчисельнішими представниками степової фауни Одещини є хом'яки, ховрашки, тушканчики, а лісової – зайці-русаки. Зустрічаються також лосі, косулі, дикі кабани і кози, лисиці, борсуки, куниці, видри, єнотоподібні собаки та багато видів лісових птахів. На незамерзаючих ділянках Південного Бугу зимують лебеді, дикі гуси та качки, озерна крачка. Найчисельнішою та найважливішою групою хребетних тварин Одеської області, як в природоохоронному, так і екологічному плані, є птахи. Взагалі зареєстровано більше 320 видів птахів, серед яких зустрічаються рідкісні види, такі як малий та великий баклан, ковпик, косар, сіра, руда, мала та велика білі чаплі, квак, крячки річкова та рябодзьобова, пелікан рожевий та кучерявий, орлан білохвіст та інші птахи. Озерна та їстівна жаби, звичайна квакша та дунайський тритон є найбільш чисельними тваринами серед земноводних, а серед плазунів найчисельнішими є болотна черепаха, звичайний вуж, прудка ящірка. Особливий інтерес серед ссавців Одещини викликає єдиний представник ластоногих Чорного моря тюлень-монах, окремі особини якого траплялися в українській частині дельти Дунаю на території заповідника. У Чорному морі розповсюджені популяції дельфінів афаліна, білобочка, азовка. Із навколоводних тварин це мешканці прісних водойм, такі як інтродуковані ондатра та єнотоподібний собака, а також рідкісні червонокнижні тварини – горностай, річкова видра, європейська норка. Також зрідка в плавнях може зустрічатися кіт лісовий.
Крім того, в Одеській області представлена і різноманітна іхтіофауна. В річках і озерах водяться лящ, судак, сом, щука, сазан, окунь та інші види риб. У ставках розводять товстолобика, білого амура, сазана. В акваторії Дунаю зустрічаються види риб, які занесені до Європейського червоного списку: шип, атлантичний осетр, чорноморський та дунайський лосось, умбра, чоп великий та малий, стерлядь, вирезуб, пічкур дунайський довговусий, шемая дунайська, йорж смугастий, білуга – це найбільша серед риб, що мешкають в прісних водах, і інші. З промислових видів риб найціннішими є осетрові та дунайський оселедець. Стан флори Одеської області суттєво залежить від комплексу природних умов та антропогенного впливу. Рослини Одещини зазнають значного негативного впливу від діяльності людини, що зумовлює зміну природного стану рослинного світу. У незмінному стані степові трав'яні екосистеми збереглися лише на схилах лиманів, ярів, балок. Деякі з них охороняються в заказниках, але більшість охороною не охоплена, через що їх стан незадовільний. І, безумовно, негативний вплив на рослинний світ області віддзеркалюється і на стані тваринного світу. Одеська область завдяки своєму географічному положенню та кліматичним умовам відрізняється різноманітним тваринним світом, іхтіо- та орнітофауною, мисливськими та іншими видами тварин. Багато видів дикої фауни Одещини занесені до Червоної книги України та Червоного європейського списку. Серед них афаліна чорноморська, білобочка чорноморська, азовка, тюлень-монах, вечірниця велетенська, сліпак білозубий, кріт гігантський, пелікан рожевий та кучерявий, чорний лелека, гоголь, орел-могильник, лунь польовий та степовий, шпак рожевий та інші. Природно-заповідний фонд області складає 122 об'єкти загальною площею 98,9 тисяч гектарів, що становить майже 3% заповідності від середнього по Україні майже 4. До об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного значення відносяться Дунайський біосферний заповідник, один зоологічний парк, один ботанічний сад, 8 заказників, один парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва, 2 пам'ятники природи. Разом це 14 об'єктів. Для збереження природно-заповідного фонду при створенні об'єктів природно-заповідного фонду вони закріплюються за громадськими організаціями, які розробляють наукові обґрунтування та клопотання щодо доцільності їх створення. Використання природних ресурсів на об'єктах природно-заповідного фонду місцевого значення не здійснюється. Отже, тваринний світ Одещини достатньо численний і різноманітний, однак, не дивлячись на це, потребує турботливого ставлення і охорони. На все добре!